Сейчас.
І так, дивись, значить, ми подивимося там декілька пунктів. Ну, от, наприклад, шостий. І так, четвертий варіант, номер 109, пункт 6. Я одразу запишу умову. Тут в мене 53М.
50, 50 М, 53М плюс 12М мінус 36М дорівнює 29М.
Так. Молодець. Тобто ці всі доданки, вони є подібними, однакову буквену частину мають, то ми можемо їх звести. Так, давай сьоме подивимось.
17С плюс 17С плюс 9 дорівнює 30С.
Дивись уважно. По-перше, в тебе 14c плюс 17c плюс 9. Тут не всі доданки подібні, а лише перші два. Звертаємо увагу ось на це, Тімофій. На буквену частину.
Ой, це Я.
Мене слухаємо, не перебиваємо, коли я кажу. Ось ці два доданки ти можеш звести, тому що в них однакова буквена частина. Дев'ятка не має С. Вона не є подібною до них, тому її ти не зводиш з ними. 14 плюс 17, скільки це вийде?
2.
Ану, обчисли. 14 плюс 17.
31.
О, тобто ти маєш 31С і плюс 9. І так воно і залишиться.
9. Буде.
Далі ти з цим нічого зробити не можеш. Ось було б тут С, о, ти б написав, що це 40С. А його тут немає, тому це остаточна відповідь. Це остаточна відповідь. Так, і що в нас там є ще восьме?
69П мінус 13П плюс 37 дорівнює 50, 56П плюс 37.
Молодець. А ось тут 56P плюс 37. Ну, гаразд, добре, Тимофій. Перевірили, молодці. Так, і давайте у нас є 110 номер. Варя. Варя, будь ласка, пункт 3.
Угу. Так, беремо скобки 37 плюс 14 мінус 11.
Ще раз.
І потім я взяла в скобки 37 плюс.
Не надо. Нет, нет, Варя, нет. 37а плюс 14а мінус 11а. Ось це початковий вираз. Вам не потрібно, коли ви бачите подібні доданки, щось виносити за дужки.
Якщо це був би числовий множник, то да, а з буквою так можна не робити, воно не потрібно. Ще раз, коли ми зводимо подібні доданки, ми виконуємо арифметичну дію над коефіцієнтами, а буквену частину залишаємо без змін. Коли ти бачиш вираз 2х плюс 3х, ти ж не будеш кожного разу виносити х за дужки, писати тут 2 плюс 3, потім х на 5, ти не будеш цього робити, тому що це одразу 5х. І ми казали, що якщо ми зводимо подібні доданки, то буквена частина залишається без змін, а коефіцієнти додаються або віднімаються, в залежності від дії, яка між ними стоїть.
Угу.
Тому ти одразу 37 додаєш 14. Скільки це буде 37 плюс 14?
51.
І 51 мінус 11.
40.
Тобто маємо відповідь.
Угу.
40а. Все. Більше тут нічого не потрібно робити з точки зору спрощення. Далі, замість А підставляємо число.
Число 294.
Значить, ти пишеш 40 помножити на 294. І маємо.
Тисяча, ой, 10 тисяч 878.
Зараз хвилину. Не відкривається. Так, пишемо. Так, ще раз, Варя, що в тебе вийшло?
10 тисяч 878.
294 на 40.
Угу.
11 760. Ну, якщо помножити уважно.
Угу.
Так, ну тому і перевіряємо. І давайте ще подивимось четверте. Варя, ну давай будемо перевіряти.
Так, 18, 18А, ой, і що?
Там Z. 18Z мінус 12Z.
18 З мінус 12 З плюс 4 З.
І мінус 172. Тут воно не містить змінної.
Мінус 100.
Тут немає. Тому подібними є лише перші три доданки. 18 мінус 12.
18 мінус 12 буде 5. Ой, 6,
6 і плюс 4.
10.
Тому ось ці три доданки дорівнюють 10z. І мінус 172.
Угу.
Тобто мінус 172 ти дописуєш, тому що в нього немає змінної. Так, воно не є подібним до перших трьох. І так ми його переносимо у результат спрощення. Далі z дорівнює чому?
З дорівнює 180.
Значить, ми 10 множимо на 180 і віднімаємо 172. Так, значить, що в нас тут буде?
Так. Тут 1800 и минус 172 будет 1628.
Угу. Оце правильно. 1628. Ну, дивіться ще раз. Ми це все з вами проходили, це було, але воно десь там в пам'яті губиться, і тому ми це все з вами повторюємо. Гаразд. Ну, давайте будемо рухатися далі. Значить, у нас є номер такий 111. З подібними доданками ми їм до побачення не кажемо. Вона у нас все ще буде. Давайте далі ділення. От пригадаємо, як ми ділили натуральні числа у стовпчик. Так, а чому б ні? І так, поїхали. 3528 маємо розділити на 84. Коли ви прийдете здавати НМТ в кінці 11 класу, у вас там будуть обчислення. У будь-якій задачі, рівняння не суттєво. І всі ці обчислення ви будете робити у стовпчик. Тому що ніяких калькуляторів там не буде. Так, ну, Тимур, давай.
Так. 2379 поділити на 60.
Так, ще раз. Так, от правильно, що ми зараз дещо зупинилися. Переходимо до третього варіанту, а то я по четвертому вже одразу почав працювати. Так, третій варіант відкриваємо, 111. А, таке буває у нас частенько. Перевіряли четвертий і залишились на четвертому. Так, значить, тут перший пункт 2379 ділимо на 61. Так, Тимур, ну що, давай будемо пригадувати курси, так? Значить, що в нас тут є? 237. Так, по скільки будемо брати?
Беремо 237 по 3.
Давай по 3. Так, поїхали.
Буде 183.
Так. Віднімаємо.
Буде 54.
Угу.
І 9 спускаємо.
Так. І беремо.
По 6,
Ану, уважно.
По 9.
По 9.
Так, і скільки ми отримали?
Получається 549 мінус 549 буде 0.
Так, 39 відповідь.
Получається 39.
Гаразд. Так, давай далі. 4928 ділимо на 16. Так. Беремо 49, так, оскільки беремо.
Беремо по 2.
А давай більше, давай трійку візьмемо. Множ 16 на 3.
3. Буде 48.
Так. Записали, відняли. Так, 49 мінус 48.
Буде 1.
Зносимо двічку. Вистачає нам поділити.
2, ні, ні.
Що робимо?
Кому?
Нікому, а 0. Тому що ти хочеш знести наступний розряд, так, а за один раз більше одного ми знести не можемо, тому за додаткове ставимо 0 в частку.
0.
Ну і 128. Ну і по скільки це?
По 9.
А давай 8 спробуємо. А ну множ 16 на 8.
Буде 128.
Ну так. І тоді відповідь.
308.
Так, гаразд, давайте швиденько, хто є, кого немає. Акімова.
Є.
Андрієв.
Є.
Блінковський. Даня. Не чую.
Є.
Так, почув. Бойка.
Є.
Дмитрієва. Віка. Не чую. Дроздовський.
Є.
Каліо.
Є.
Так, Круглянський є. Леонідов.
Є.
Лянка є. Паладій. Поліна.
Є.
Є. Пейдж.
Є.
Пітель.
Є.
Романенко.
Є.
Скульський.
Є.
Степаніцький. Не чую. Так. Суханік є. Тутур.
Є.
Хахлюк.
Є.
Ну, гаразд. Так, поїхали далі.
Вибачте, я є.
Я це хто? Віка. Віка, уважно, будь ласка. Я кажу, мені потрібно відповідати. Щоб я потім не шукав, де це і не змінював. Так, давайте третє.
У нас 9246 поділить на 23. Чук. Так, Тимур, ну давай з тобою ще це зробимо.
А там 301 тисячі 720 поділити на 52.
А це ти дивишся у 112 номер, а ми робимо 111.
А.
9246 поділить на 23. Так, 92 по скільки беремо?
92. Беремо по 4.
Беремо по 4. Скільки буде?
Буде
Ну, 92 таки буде. Так,
520.
так, у нас тут 0, зносимо
Ой, 902. 92.
92. У нас тут 0, зносимо 4, нам не вистачає. Значить, що робимо?
Не вистачає.
Зносимо 6.
Ставимо 0.
Угу. І зносимо 6.
Зараз.
Так. І по скільки?
По 2.
По 2. Гаразд, молодці. Так, Тимофій. Суханік. Давай зробимо четверте.
Ну, давайте.
Так, що в нас там з умовою? Щось будемо зараз ділити. 22 274 поділити на 43. Так, перше неповне ділено у нас 222, так? Ну, по скільки візьмемо?
5.
Ну, давай. А ну, 43 на 5.
5 на 3 – 15, 5 пишемо 1, запам'ятали. 5 на 4 – 20, плюс 1 – 21.
Угу. Тобто маємо 215, віднімаємо.
2 підняти 5 не можемо, беремо у двійки.
Угу.
12 мінус 5 буде 7. 7.
І зносимо.
А там уже 77 вийшло.
Так.
Будемо ставити 1.
1.
Віднімаємо 7 відняти 3 буде 4. 4 відняти 7 буде 3. 4 спускаємо.
Так, ну і оскільки у нас 344 ділимо на 43, так, нам потрібно число, яке при множенні на 3 в кінці дає 4. Ну,
8.
8, так, а ну помнож.
Умножаємо 8 на 3 буде 2, 4. 4 пишемо, 2 запам'ятали. 8 на 4 буде 32 та плюс 2 34. Подходит.
Ну, шикарно. Так.
Вышло 518.
Гаразд, давай почнемо номер 112, теж з тобою, Тимофій. От перший пункт у нас 19 470, ділимо на 6.
І
Так? Пригадуємо минулі часи.
А тут буде час? Будет остаток или тут будет только?
А чому? Ну, взагалі, дивіться, пишеться, виконайте ділення, знайдіть частку. Тут не має бути остачі.
А. Так, ділимо. Беремо 3.
Так.
Буде 18.
Угу.
19 мінус 18 – 1. Спускаємо 4. Ставимо участку 2.
Угу.
Буде 12 мінус 14 – 2. Спускаємо 7. Будемо брати 4.
Угу.
24 мінус 27 буде 3. Спускаємо 0. 5 ставимо в участку. 30 мінус 30 – 0. Вийшло у нас 3245.
Гаразд. І друге, давай подивимося. У нас 61 244 поділити на 61.
Беремо 61, ставимо участку 1.
Так. Так, беремо по одному.
Буде 0. 2 спускаємо, не можемо.
Ти пиши, Тимофій, ти не пишеш.
Ставимо,
Ти потрібен писати і говорити. От щоб в тебе як було в мене. Пишемо і говоримо.
віднімаємо, буде 0. Спускаємо двійку і ставимо участку 0. Нам не підходить. Мы ставим еще один в частку 0. Спускаємо четверку. Нам и снова не подходит 3, второй 0.
Угу.
244 нам подходит. Это 4. Умножаем. 4 на 1 – 4, 6 на 4 – 24.
Так, і маємо дійсно 1004. Гаразд. Молодець. Так. У нас тут є третє. Так. Дивіться, 31 720 поділити на 52. Так, Варя. Варя, давай зробимо це ділення.
Так.
Так, беремо 317.
Так.
317 можна взяти по 6.
Так, беремо по 6.
Так, 2, 2 пишем. Сюда 1. 30. 31 і 2.
Тобто 312.
Ой, 312.
Так.
Так, це в нас мінус 5. Так, і 5 ми сносимо 2. Так, 1. Мінус 52, і цей 0 ми переписуємо в частку.
Молодець. Тобто маємо 610. Так.
Так.
Ну і давай четверте.
Так, розділити на 48. Так, беремо 241.
Угу.
Будемо брати по
По скільки?
4, по 4.
А якщо 5 візьмемо? А ну, давай помножимо на 5.
5. Так, 5 на 8, 40, 40.
Так.
0 пишемо. 1.
Угу.
Ой, 4 запам'ятовуємо і 4, 20, 24 підходить. 240 мінус 201.
Угу.
Так, і зносимо 12. Нам 12 не підходить, ставимо 0 в частку і зносимо 4 ще.
Так. Угу.
Так, ну тут в нас ми беремо по
По 2.
2.
Так.
Так, 8 на 2 буде 16. 16.
Угу.
І 4 на 2 буде 8 і 9.
Угу.
96. І 4, 14, 8. Так, 2, 12 і мінус 9, 3, 38.
Тут 2 буде, тому що ти одиницю займала.
А, 8, там.
Так, і 288.
І тут 2.
І тут беремо по.
По 6.
Угу.
Так, значить, дивіться, додому беремо з четвертого варіанту. Номер 111 повністю, в номері 112 з першого по четверте. Оце ми робимо на завтра. Завтра ми очно зустрічаємось. Не забудьте зошити з домашнім завданням. Побачимось.